Зацвів головний медонос Полісся. Крушина. Бджоли літають активно. Весь ліс. Це я клиночка посадив. Тут ось бачу літають. Ось одна сіла. Нектар збирає. Десь тут чую гуде. Бджоли гудуть, краса в лісі. Ось таке. Така квіточка маленька. Вона ще повністю не розкрутилась, не розпустилась. Такі квіточки. Буде такий червоного відтінку нектар. Весь ліс в крушині. Краса. Бджола гуде. Багниця жовта. Я не знаю, чи являється вона якимось медоносом, навряд чи.